З вами я Гад. Це моє нове відео. В цьому відео я розкажу пару фактів об мене. Я надію, що поставите лайки і підпишитесь на канал. Ну а ми погнали! Ну, перший факт це те, що мене звати Любомир. Е, ну, всі мене називають Любко. Е, ну, просте моє ім'я Любомир, а. м, Боже, на що я вам це знову кажу? Короче, моє просте ім'я Любомир, а мене всі називають Любко або Гад. Ну, не знаю, що вам ще сказати, переходимо до іншого факту. Е, Третій факт це те, що мені є десять років. Е, ну, ми ну, переходимо до четвертого факту. Е, ну, п'ятий факт це те, що я люблю Chicken Gun. Ем, а що? Ну, це моя любима гра. Е, ну, більше нічого не скажу. Ми переходимо до шостого факту. Мій любимий ютубер по Chicken Gun це Ден дев'ятнадцять К. На другому місці Жур двадцять чотири К, а на третьому місці в мене стоїть Дімон, але, на жаль, він не знімає відео, пам'ятаємо легенду Катіма. Е, ну, ми переходимо до сьомого факту. Е, сьомий факт, е, що моя любима карта це є Town три F два. Та переходимо до восьмого факту. Мій любимий режим Chicken Gun це є Elite Squad. Ну, Elite Squad це мій любимий режим, там можна і монетки пофармити, але нащо їх фармити, якщо є кнопка в магазині триста п'ятдесят монет. Що, що, що? Ну, смішно, в принципі, ну треба ж бути нормальним ігроком, щоб він, щоб ти просто собі так, тебе перший левел і тебе вже є всі пушки, весь магазин куплений. Ну нормально, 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 все нормально. Так. Е, це вже був який факт? Ну, хай це буде восьмий. Хоча переходимо до дев'ятого факту, я не пам'ятаю, чи то десятий, мабуть, і дев'ятий. Ем, дев'ятий факт це те, що я люблю паркурити на карті Base нуль один Full. От зараз воно на фоні якраз у вас паркур, тут я на монтажі вам ставлю, як я паркурю тут. М, ну та. А що вам ще сказати? Переходимо до десятого факту. Одинадцятий факт це те, що на YouTube я прийшов зовсім випадково, бо я просто. Мені просто скучно було просто грати в Chicken Gun, нічого так не показувати всім всьому ком'юніті Chicken Gun. І я вирішив знімати на YouTube. На YouTube я прийшов, щоб не получати гроші, щоб просто показувати свої навики монтажа і щоб мене дивилися, щоб мене підтримували. Ну, це просто приємно. А що я скажу вам? Е, ми переходимо до тринадцятого факту, чи якого там, я не пам'ятаю. Ви там на мій голос не звертайте, бо я трошки прихворів, сорян. Ну, сорян, сорян, більше одне. Ну, а що вам, друзі, ще скажу? Е, скоро, ну от чотирнадцятий факт те, що скоро у нас вийде колаб з Дегом. Е, будуємо домики проти зомбі на, на карті Magic Forest. Ой, боже, щось забагато інформації. Трошки забагато інформації я сказав для вас. Йой-йой-йой. Так, це вже було лишнє.
Ем, ми переходимо до п'ятнадцятого факту. Ем, ну, п'ятнадцятий факт — це те, що фільм виживання я може не знімлю, але може колись знімлю, коли наберу сто підписників. Ну, просто оператора немає, оператора нормального немає. Якраз собі може візьму свій старий телефон, може якраз. Е, і з нього буду записувати. Але він десь в мене пропав в моєму домі. Він пропав в моєму домі, в моєму ж рідному домі, в моїй ж кімнаті. Взяв і пропав в мене. Що? Що, що? Боже, ё-моё, я ж відео знімаю. Я якось я почути, як там мене сусіди ремонт роблять. Ай, все. До шістнадцятого факту переходимо по ходу. шістнадцятий факт е, це те, що колись карта Base нуль один Full і Base нуль один були мої самі найлюбиміші карти до обнови чотири нуль нуль, коли вийшла Town три F два. Ем, сімнадцятий факт, походу, вже. сімнадцятий факт — це те, що я на карті Base нуль один Full дуже, прям придуже люблю обустроювати домики. Бо навіть цей знову відео цей домик, знаєте, пан- ви його не знаєте, обустройка міні-дому на карті Base нуль один Full. Так, ну тут він такий пустоватенький трохи. Ем, е, що я вам скажу? Ем, що ще мені можна показати? Я навіть не знаю. Чи дев'ятнадцятий факт — це те, що в мене дуже мало збережених карт. Бачите, якраз в мене тільки три. Бон, що це за база домик? А, це той самий з відео. О, ви пам'ятаєте? Ой, вікна фарбували в білий колір. О, ця сама міні-база. <laughs> Пам'ятаєте? Коротше, ем, більше нічого не скажу. Ми переходимо до двадцятого факту.
Ей, це що таке?
І останній двадцятий факт — це що я люблю грати на Р П серверах. Ой, не то. Р П серверах люблю грати. Бачите, тут мирний город. Ні, який мирний в жопу жопу. Так, що тут? Ну, я люблю Р П сервера, тут можна йти щось там е, розбудовувати щось. Потоп Р П, іде потоп, в мене є питання. Ну, а більше я нічого не скажу, і ми будемо з вами прощатися. Таке в мене вийшло відео, друзі. М, Щось якесь воно маленьке, певно, вийшло. Ну що, друзі, з вами був я, Gad29k, і до нових відео.
Сорян за те, що відео маленьке вийшло.